двадцять третє березня – Всесвітній метеорологічний день. Цього року Всесвітня метеорологічна організація святкує своє сто п'ятдесятиріччя. Це найстаріша міжнародна інституція, яка досі продовжує роботу, розповідає ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко.
Ця організація прикладом наукового співробітництва е, без будь-яких е, меж, границь і так далі, і так далі, вчених, е, гідрометеорологічних служб, тому що е, планета Земля і її кліматична система – це єдина система, вона не знає будь-яких е, стовбів, що це, от це наша територія, це ваша територія. Вона розвивається взагалі, і Всесвітня метеорологічна організація організує от Всесвітню службу, Всесвітню службу погоди.
Всесвітня метеорологічна організація виконує збір даних з усього світу і здійснює це у безперервному режимі, пояснює фахівець.
Якщо уявити, що от зараз зупинилася от ця система, яку, яка, якою керує от ця Всесвітня метеорологічна організація, і от завтра утром ви встаєте, а у вас нема прогнозу погоди, да? Прогнозу врожайності і так далі, і так далі, я, я вам можу сказати, що багато просто е, галузі економіки просто зупиниться. Я вже не кажу про те, що просто людина розгубиться.
Прогноз погоди є критичним фактором для стабільної роботи багатьох галузей економіки, зазначає Сергій Степаненко.
Наприклад, агрометеорологічний прогноз – це прогноз, який надається фермерам, робітникам сільського господарства і так далі, за яким можна спрогнозувати терміни виконання якихось агротехнічних заходів, спрогнозувати врожайність і так далі, і так далі. Якщо ми беремо спеціалізовані морські прогнози, це будь-яке судно не може, скажімо, здійснювати свій шлях, не знаючи, не отримуючи цього спеціалізованого прогнозу хвилю, хвиль.
В Одесі місію Всесвітньої організації продовжує гідрометцентр Чорного і Азовського морів. Це єдина установа в Україні, яка дає прогноз не лише на суходолі, а й у морі.
Надає спеціалізовані прогнози як для е, цивільних суден, от, е, він е, здійснює от, е, цей спеціалізований супровод е, зернового коридору, Е, Я можу сказати, що для Збройних сил України е, надається гідрометеорологічне забезпечення, і воно дуже серйозно впливає на е, ті операції, які проводять Збройні сили.
Ректор екологічного університету привітав зі святом всіх причетних.
Я ще раз хочу поздоровити всіх, хто причетний до цього дня, всіх гідрометеорологів, як голова Українського гід... метеорологічного і гідрологічного товариства, всіх, хто причетний до цієї справи, за те, що вони роблять, за їх самовіддану працю, працю на благо кожного з нас.